Хто таємно за вами спостерігає? Так, можливо, це ваш керівник, да? Керівник, директор, начальник, да, який дивиться, як ви працюєте. Да? І, наприклад, ви на якомусь випробному терміні, да, і людина дивиться ваш потенціал, як ви будете працювати. Да? Тут якось мені йде все-таки про роботу. Да? Або, наприклад, людина за вами спостерігає для того, щоб вирішити, можна з вами якісь проекти робити в майбутньому чи ні. Да? Типа, правильний вибір треба людині зробити. І це точно людина, яка несе відповідальність за щось, да? Притом документальну за відповідальність. А можливо, це якийсь мужчина, який вирішив, наприклад, одружитися і бачить вас як кандидатку, да, і спостерігає за вами, і придивляється, підходить ця жіночка мені чи не підходить на роль дружини. Да? І ще раз наголошую, імператор, знаєте, це людина, яка він не на почуття орієнтується, він орієнтується на, так би мовити, матеріальну частину. Вона відповідає моїм там баченням і характеристикам тієї жінки, яку я хочу взяти за дружину, чи ні. Тут більше прагматизму. Через те, от, отак от. Отака людина за вами спостерігає.